Днями у соцмережах з'явилась інформація про нібито побиття міським головою підлітка-мопедиста.
Буде нікому співчувати.
Так було опубліковано наступний текст.
Хочу розповісти вам маленьку історію, яка сталася чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року в нашому місті по вулиці Слобідська. О двадцять другій сорок мер міста Охтирка Кузьменко Павло Петрович, почувши гул мопеда, вийшов на проїжджу частину біля свого будинку. У цей момент по проїжджій частині їхав мопедист, неповнолітній хлопчина з гучним вихлопом, на що мер нашого міста відреагував дуже неприємно. І в момент, коли хлопчина приспинився для того, щоб об'їхати Павла Петровича, який стояв на проїжджій частині, в цей момент Павло Петрович вдарив по мопеду з ноги, після чого мопедист втратив керування і злетів на узбіччя та впав. В момент того, як хлопчина намагався встати, Павло Петрович підбіг і почав наносити удари по шолому хлопчини. Після пари нанесених ударів шолом злетів з голови неповнолітнього хлопчини, та Павло Петрович не зупинився, а продовжив наносити удари уже по обличчю хлопця. На прохання неповнолітнього хлопця не бити його, він не реагував і продовжував наносити легкі тілесні травми. Після інциденту хлопчина зателефонував батькам. Почувши про таку неприємну ситуацію, батьки викликали поліцію. Після того, як правоохоронні органи прибули на місце інциденту та почали проводити допит, Павло Петрович почав вигадувати свою історію, що типу хлопчина не зупинився, а збив Павла Петровича. Кузьменко Павло Петрович не повинен залишатися безнаказаним. І я рахую, що йому ніхто не надав права бити неповнолітнього хлопчину.
Думки охтирчан як у соціальних мережах, так і під час опитування розділились.
Тут не праві дві сторони вообще. Но що він теж підняв руку, це дуже неправильно з його сторони, на чужу дитину. Він, він вообще не мав права.
Я до тих, ти, що це їздять, ось тільки щось проїхала, тих пацанів я б їх повбивала б. Тому що живемо якраз на трасі. Труби пооткидають чи, чи пообривають, чи що вони. Щас отаке время, тільки задрімаєш, тільки ляжеш спати, воно як гиркне, як гиркне, підплигуєш, лежиш.
А часто їздять оце у вас?
Та постоянно.
А в комендантську годину?
А в їх є комендантська година. І отам під вікнами лавочки стоять до, до дванадцяти на гі-гі, га-га, і ото, то машина з глушаки побривають, то ті мопеди. Хто його контролює? Кому воно нужне?
Дітей не трогати нельзя, неповнолітні взагалі дітей. Є відповідні органи, які повинні з цим розбиратися. Це моя думка.
Він мер, він не, він не має права так поводитись. Він же ж не якась там людина, яка не може стримувати свою агресію і просто яка б там ситуація не була. Ну це просто якийсь такий, така ситуація, просто піднімати руку на неповнолітнього. Я думаю, все можна вирішити е, Мовно і, і піднімати руку він не мав права.
Та що сказати?
Ну, ми вражені, більш не можу сказати.
Не, ну честно, цим мотоциклистам действительно надо давать, по-моему, что-нибудь надавать, ну потому що действительно вони не очень правильно поступають. Ну, а він, конечно, це не його дитина, щоб її бить.
Да, ми, я думаю, що в даній ситуації, наверное, надо було просто визвати поліцію, хай вони з ним розбираються.
Ну, типа, ну да.
І, і все, в принципі.
Тобто, ви думаєте, що цим повинні займатися батьки? Ну,
Ну,
Ну, батьки,
явно ж.
батьки, понятно, що батьки.
поліція. Якщо батьки не займаються, то хай займається поліція. Ну, да.
Но, по-моєму, батькам тоже б желательно обратить внимание на то, як ведуть себе їхні діти на дорогах на цих мопедах.
Підліток, який є безпосереднім учасником, а також його мама розповіли про дану ситуацію.
Я їхав додому від батька до матері. Їхав я по вулиці Слобідська е, зі швидкістю приблизно сорок кілометрів на годину. Перед собою я за метрів п'ятнадцять побачив тіло чоловіка. Я почав його об'їжджати з правої сторони. Перед цим я відгальмувався, щоб його не збити. Почав я об'їжджати його з правої сторони, та цей чоловік взяв мене та вдарив по скутеру, так скажем так. Поки я його об'їжджав, він мене вдарив по скутеру, та я злетів на обочину та впав разом зі скутером на обочині. Після чого я почав підійматись. Коли я почав підійматись, цей чоловік підбіг до мене та почав мене бити. Хватати мене за курточку, погрожувати. Бив він спочатку по шолому, бив нібито кулаком по шолому він. Після чого або він, або я зняв шлом, я, чо, я цього вже не пам'ятаю, чи той шльом зовсім злетів. Я цього не пам'ятаю, тому що я був в шоковому стані. Після чого цей шльом злетів, та він почав мене бити вже ладонью по лицеві. Питав, де мої батьки, де я проживаю. Я йому назвав свою адресу, він мені відповів те, що завтра приїде поліція за моєю адресою. Та після чого я підняв скутер та конфлікт, так скажемо, що він завершився. Але потім я позвонив мамі, та мама сказала, щоб зараз визивати поліцію. Ну, оскільки я пам'ятаю, він мені викрикував те, що він мене придушив, б'є за те, що я їжджу.
А ви якось
Він мені говорив те, що я зовсім не маю права їздити ні вдень, ні в ніч на скутері.
а ви якось ну, просили його зупинитися, щоб він ну, не бив вас?
Так, я кричав йому те, що відпустіть мене, те, що мені шістнадцять років, за що ви мене, ну, лупцюєте.
Він на ці зауваження зовсім не реагував та продовжав свої дії.
Було так, я дитині дзвонила о двадцять другій сорок, десь може тридцять п'ять хвилин було одинадцята, я йому дзвоню, він збрасує. Потім він перезвонив мені через хвилин п'ятнадцять і каже, я вже йду додому, мене побив е, наш мер города Кузьменко. Е, я, звісно, була в шоці. Я кажу, де ти йдеш? Він каже, вже доходжу до магазину «Експрес». Я кажу, вертайся назад, я буду викликати поліцію. На даний момент ми просто з чоловіком не проживаємо разом. Я живу в одному кінці города, а син їхав від батька додому до мене. Я позвонила до колишнього чоловіка, кажу, підійди до дитини, розказала про цю всю ситуацію і позвонила до поліції. Коли приїхала поліція, я, мене не було там. Дитина приїхав додому, мені розказав, що як було. Каже, приїхала поліція. Він почав розказувати свої сказки вже, що будто би моя дитина збила його на мопеді. Так як ми чесні люди, і ми хочемо справедливості. Ми будемо за свої поступки, те, що дитина була без прав на мопеді, ми відповідальність свою будемо нести по закону. Ми від цього не відмовляємося і ми не е, суперечимо те, що ми не праві. І, і хочу, щоб його також наказали по закону. І гроші, як він каже, ми з нього вимагали, нам зовсім вони не потрібні. Нам потрібна справедливість. Тому що ніхто не має піднімати руку на неповнолітню дитину. Та не тільки на дитину, а навіть на любого з людей. Він мер міста, і він повинен захищати наших людей, а не піднімати руки на несовершеннолітніх.
Що він підійшов в комендантську годину?
Очільник Охтирки Павло Кузьменко також надав коментар стосовно даних подій.
В комендантську годину батько прийшов. Поліцію визвав, хай поліція розбирається. Власне, подій не відбулося ніяких. Взагалі. Такі, які б не відбувалися до цього вечора, чи не відбувалися за місяць до цього вечора. Єдина подія, що всіх цікавить міський голова, заплатить чи не заплатить. Винний він буде чи не винний, оце і все. Тільки медійність міського голови, якби там був Іванов, Петров, Сідоров, ні батьки. Ви знімали, де вони живуть, де батько живе, звідки він їхав? Ні. Який хоче на цьому ділі щось, мабуть, заробити, що він приходив в комендантську годину. Ну, в комендантську годину батько прийшов. Поліцію визвав, хай поліція розбирається. Нічого не відбулося. Нема синців, нема побоїв, є хайп.
Той, який на сьогоднішній день ви прийшли роздувати, Ес Те Ес прийшов роздувати. Вам би не інтересно було б, якби це був Коля з Петєю, Вася з Машею. Бо вони постійно п'ють, тут міський голова. Що означає слово потерпілий? Потерпілий, тобто мопедиста збив пішоход. Як воно звучить? Автомобіліста збив пішоход. Так? Ну, якщо б ішов п'яний пішоход, зайшов під мопедиста, чи під мотоцикліста, чи під автомобіліста. Чомусь у нас перевернули з ніг на голову і на це все дуже гарно дивляться. Збиває водій транспортного засобу того, хто стоїть на землі. Ні більш, ні менш.
Ну, скажімо так, інша сторона конфлікту стверджує про те, що ви нібито збили ногою його автотранспорт разом з ним.
Ви бачили е, фотографії транспортного засобу? І фонарик на тому транспортному засобі з велосипеда бачили? Чи ні? Ну, от ви особисто ж бачили? І все. Ви транспортний засіб без е, глушника, без тормозів, в несправному стані. Бачили? Бачили. Документи на нього бачили? Ні, не бачили. Водійське посвідчення. Не бачили? Людина, яка зробила мінімум три адміністративних правопорушення, а потім, коли зрозуміла, що накоїла, потрібно якось викручуватися. Мене і він сам, якщо він перед судом буде відповідати, при батькові, я в нього запитав, я пропонував викликати поліцію? Він пропонував. Я пропонував піти до батьків, до твоїх? Пропонував. У батька спрашую, кажу, він вам це казав? Батько каже, ну, не сказав, це ж не означає, що він збрехав. А чому? Чому він не з-, не погодився? Поліцію я не викликав по одній єдиній причині, що комендантська година починалась через двадцять хвилин. Під час розмови хлопець сказав, звідки він їхав. Він не сказав, де він живе, як його зовуть. У нього був єдиний аргумент, що я шістнадцять, у мене шістнадцять років, отже я неосудний. Я спочатку не розумів, він все весь декілька разів повторяв. Мені шістнадцять років, мені шістнадцять років. Ну і що? Ти їдеш, порушуєш закон, ти їдеш без прав, ти мож, ти несеш загрозу для мешканців нашого міста і для себе особисто, але ти вважаєш, що шістнадцять років тебе від цього, ну, захистить. Це як в тому анекдоті, а ти потім тому бику права покажи. Чи документ, що ти депутат і недоторканий. І все. Так, він зацепив мене по коліну, впав на Слава Богу, не на асфальт, бо було б ще в нього здерта і права половина лиця і коліна. Я таких скут...
А він в шоломі ж був? В шоломі був же ж.
Що? Він був у шоломі, так. Він був у шоломі. І він в ньому і залишався в тому шоломі. Він його зняв для того, щоб показати, що йому шістнадцять років. Ну, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, яка різниця? Ти є порушником в даному випадку. Ну, якщо охтирські лікарі не такі, тростянецькі були б дуже гарні. Ви ж приїхали з Тростянця. У нас люди, вони можуть поїхати в Суми, звідти привезти довідку і сказати, що дивіться, ось там незаангажовані лікарі, нас все повністю обстежили і нам показали, що я був побитий, я був переломаний, в мене є там оте, оте, оте. Ні, нема нічого. І за два дні воно нікуди не ділося. Але з цього зробили таке шоу на всю країну, бо потрібно повністю дискредитувати міського голову. Ну, слава Богу, я ж кажу, що все нам для чогось дається. Можливо, для того, щоб вчорашні події, які були в нашому місті. А ви знаєте, так чи ні? А це все от було напередодні, за два дні. Уявіть, звук з землі, звук невідомо звідки, звук ще щось, а вночі все йде по звуку. То ми на сьогоднішній день вже далеко відійшли від війни. Так? Так. Той, хто її не пережив, той ніколи не буде нікому співчувати. І всі вважають, що наносить шкоду здоров'ю він же не особисто. Там комусь можливо. Що він зіб'є не когось особисто, а когось міфічного. Без світла, без гальм, без прав, без знання правил дорожнього руху. Батьки замість того, щоб вкласти в дитину знання, щоб дитина отримала права, щоб дитина отримала справний транспортний засіб, вони йому вручили зразу зброю в лапках для нанесення шкоди здоров'ю і життю, або власного життя, або людського життя, чийогось іншого. Вони знали про це, і батько це підтверджує, і мати це підтверджує, якщо ви знімали в своїй розмові. Вони знають, що дитина їздить без прав, на якому транспортному засобі дитина їздить. Вони про це знають. Тобто вони за це несуть поки ще відповідальність, поки дитині немає вісімнадцять років. Але дізнавшись, що в даній ситуації задіяний міський голова, вони під час комендантської години, під час комендантської години, я собі не дозволяю під час комендантської години рухатися по місту. Бо у мене нема зброї, у мене нема роздільних знаків військових, рації і того і іншого. Вони прийшли до мене додому. З якою метою? Побиття – це нанесення тілесних ушкоджень. Так чи ні? На сьогоднішній день те, що в них є у довідці, е, у той же день, слава Богу, що приїхала поліція, оцей весь е, піднявся, так би мовити, скандал. Е, Я не хотів поліцію викликати, щоб не турбувати. Я дізнався під час розмови з ним, де він живе, і хотів на наступний день вранці піти до батьків, зробити певне зауваження, проконсультуватись з поліцією. Але, слава Богу, що як ото, приїхала поліція, ми поїхали в лікарню. Я е, був м, проведено свідоцтво на алкоголь, він був проведений на свідоцтво на алкоголь, в нього були зняті побої. Довідку я бачив у перший день, що ніяких тілесних ушкоджень нема. На другий день з'явилися якісь тілесні ушкодження на правій е, половині тіла, в сторону падіння скутера. Ще що? Шолом з нього спав. Ви гермошльом знаєте, що це таке? Ну, це шолом, який повністю закриває автомо... етих, е, мотоциклістів і таке інше.
Це в нього такий був.
Так. Шолом цей спадає разом з головою. У всіх інших випадках він не спадає. Ну, це не, це вам смішно. На сьогоднішній день, я ж кажу, ми всі ловимо хайп від якогось шоу. Ми не думаємо про проблеми в місті, проблеми в людей, проблеми чиїсь, окрім проблем особистих. Під час розмови з цим хлопцем, так, вона була досить гучна, але без матюків, без образ, без усього іншого. Е, вийшли сусіди. Ну, я бачив двох сусідів, сусід напротив, біля якої він, ну, на, на узбіччі дороги, е, сусідка, ось Оксана Миколаївна, і сусідка через два двори, також Ольга вийшла. І вони чули це все. Вони чули, що, які я питання йому задавав, про що я з ним говорив. І після того, коли я дізнався від батька, ну, від батька він їде і адресу, все. Він хотів ще е, сідати і далі їхати, на що я йому зробив зауваження: шановний, мопед в руки і ведеш, не їдеш. Е, випала корзинка пластмасова, це не запчастина. Мотоц... е, мопед повністю там без е, облицьовки, без е, якихось там пластмасок і такого іншого. Нічого він не був зруйнований. І навіть коли поліція його вилучала, вони його завели і поїхали. І в поліції є і фото, і відео, і аудіо, як він працює, таке інше. Я бачу е, тільки два моменти, чому батько, хлопець і ще якийсь чоловік разом з ними прийшли до мене вночі в комендантську годину Перше, або залякування, або з метою домовитися, ти нам дай гроші, і ми пішли. Інші варіанти, які ще варіанти, якщо ви звернулися до поліції, все вирішує поліція, все вирішується в правовому полі. Я не збирався писати заяву ні в поліцію, нікуди. Я збирався поговорити з батьком, зробити зауваження, оскільки я дбаю не про особисто його сина чи особисто про батька, а про всю громаду. І е, про це ми говорили вже декілька місяців на апаратних нарадах, даємо доручення поліції. В поліції нема там певних інструментів для того, щоб вплинути на цих дітей, бо в них одна заува... одне завжди фраза: нам шістнадцять або нам нема шістнадцяти. І все. То, на мою думку, іншої, іншого е, бажання у них на сьогоднішній день це е, ну, або погроза була, чого вони прийшли, або ж бажання коштів. Але зараз, коли вони дізналися, що нема ні легких, ні середніх тілесних, нема ніяких погроз, нема нічого, але йде вирішення питання в правовому полі, вони вже починають говорити, так а що, звичайно, шановні, ви не отримаєте ні гроші, нічого, окрім грошей із мінусовим сальдо. Ви, оскільки ваш син не працюючий, а є одинадцятикласником, заплатите штраф обов'язково. Будемо ми добиватись е, ситуації по виконанню батьками їхніх батьківських обов'язків. Буде особлива увага їм і їхньому сину, оскільки вони вважали і вважають, що дитина може е, вночі у е, місті, де можливий військовий стан, рухатись на несправному транспортному засобі, не знаючи правил дорожнього руху, то буде до них особлива увага. Не з мого боку, а з боку правоохоронних органів, з боку е, ну, відділу та, у справах дітей. І все.
У свою чергу подію прокоментували в Охтирському районному відділу поліції.
чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року близько двадцять третьої години на лінію сто два надійшло повідомлення, що по провулку Слобі-, по вулиці Слобідській Кузьменко Павло Петрович штурнув хлопця, на який передвигався на скутері, потім почав, почав наносити йому удари руками. На місце події відразу виїхала слідча оперативна група. Були опитані всі учасники даної події.
Сам мер Павло Петрович був освідуваний на предмет алкогольного сп'яніння, за результатами якого був виданий висновок, що він в стані алкогольного сп'яніння не перебуває. Хлопчик, який звертався шістнадцять років, також в стані алкогольного сп'яніння не перебував. Мопед, на якому рухався хлопчик, дійсно світла практично не мав. У неповнолітнього водійських прав не було і реєстраційних документів на мопед також не було. Відносно нього було складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять шостою Кодексу про адмінправопорушення України. Були опитані учасники події, також були опитані свідки. На нас-, на наступний день відкрите кримінальне провадження за статтею сто двадцять шість Кримінального кодексу України. Зараз ведеться слідство. Кримінальне провадження було відкрите для того, щоб в рамках його розслідування встановити всі обставини. Хлопчик був освідуваний також на наявність тілесних ушкоджень. Відділом дізнання вже сімнадцятого, в перший же робочий день, призначена і направлена на виконання в судово-медичне бюро експертиза, постанова на проведення експертизи, на наявність у хлопчика тілесних ушкоджень та на чи може механізм, який він показав на слідчому експерименту, відповідати тим тілесним ушкодженням, які є у нього. Всі матеріали, безпосередньо, які були потрібні, були працівниками поліції зібрані в добовий термін. Я вам попередньо дав ознайомитись, ви побачили, що це все так. Ніякої предвзятості на одну із сторін у поліції немає. Все буде в рамках чинного законодавства.